Обідня пора у дитсадку номер 47. Дошкільнята вже помили руки і навипередки розповідають, які страви полюбляють.
Моя улюблена страва – котлета. Улюблена страва – манна каша. Вона дуже корисна і смачна. Мені подобається омлет.
Сьогодні на обід суп з галушками, гуляш з гречаною кашею та компот. До харчування діток у садочку підходять креативно, запевняє завідувач закладу. Однак за основу беруть перспективні двотижневі рекомендації фахівців щодо норм харчування.
Кухар – це теж творча професія, і наші працівники всі творчо підходять до своїх обов'язків, завжди цікавляться, як діти їли, чи смачно було, враховують усі і дитячі побажання, і побажання працівників, і завжди в роботі межі вдосконаленню немає. Але все відповідно до картотеки страв, до норм харчування.
Донині норми дитячого харчування не переглядали з 2008 року. Відтак зі стрибками цін на продукти дотримуватись вимог було складно. Тепер же, радіють освітяни, ситуація покращиться. Батьків про підвищення цін вже попередили.
Це, звичайно, покращить харчування в дитячому садочку, тому що на кожну дитину 2 гривні – це в загальному по цілому садочку зможе доповнити норму харчування дітей до тих норм, які передбачені санітарними правилами.
Тож з 1 січня харчування малюків у Рівному коштуватиме від 10 до 19 гривень у день. Та батьки платитимуть, як і раніше, половину вартості. На таке підвищення додатково з бюджету передбачено 1 400 000 гривень.
Збільшення вартості харчування було на 2 гривні. Для бюджету міста, як сказати, 1 гривня, і для батьків. Тобто, якщо вони раніше платили за харчування при вартості грошовій 12 гривень, і вони платили 6 гривень, то сьогодні при вартості на 2 гривні 14 гривень вони будуть платити тільки 7 гривень.
В управлінні запевнили, усі пільги для дошкільнят щодо харчування зберігаються. Нині в місті діток-пільговиків понад 2000. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.